Що спільного між бронюванням військовозобов'язаних та цирком? Чи можна теоретично мобілізувати депутатів або ж принаймні вручити їм скопом повістки, як от на цьому відео?
На міську раду було направлено розпорядження щодо оповіщення депутатів, але є особи, які проігнорували це розпорядження. А є особи, які прийшли, зараз будуть вручені повістки нашим шановним депутатам.
Варто заспокоїти, що депутати отримали не бойові повістки, а сповіщення для уточнення військово-облікових даних та проходження військово-лікарської комісії, а також військові таким чином ще й допомогли побратимам.
Дули вітер один і другий. Гарного дня, і думаю, депутати приймуть правильне рішення по бригаді, по якій потрібно надати все ж таки допомогу.
Чи всі підприємства можуть бронювати співробітників? Кого можна бронювати за новим законом? Які документи для цього потрібні і куди їх подавати? Куди подавати готовий пакет документів щодо бронювання? Та зрештою, скільки діє ця бронь? Усі ці питання розберемо у цьому відео. Я знайшов багато цікавого. Отже, поїхали! Завдяки бронюванню підприємства можуть зберегти ключових працівників. Це критично важливо для розвитку компанії і економіки країни в цілому. На момент повномасштабного вторгнення наше законодавство, що регулювало це питання, не мало чіткої та прозорої процедури. Але у січні 2023 року постановою Кабміну все це врегулювали. Та перед тим, як ми розглянемо ключові моменти, пропоную розібратися, чи всі підприємства можуть бронювати співробітників. Перш за все, хочу сказати, що відстрочку від призову під час мобілізації надають на термін не більше, ніж півроку. Право на бронювання мають організації, які працюють в органах державної влади чи місцевого самоврядування, на підприємствах, які виконують мобілізаційні завдання, державні контракти у сфері оборони, а також тих, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Щодо перших трьох категорій питань немає, а от щодо критично важливих для економіки підприємств варто дещо роз'яснити. Що мається на увазі? Перше – це компанія, у якої мінімальна сума податків, сплачених державі, перевищує еквівалент 1,5 мільйони євро за податковий рік, а сума її надходжень перевищує 32 мільйони євро, не враховуючи кредитів і позик. Крім того, це підприємство не має заборгованості зі сплати єдиного соціального внеску. Розмір зарплат на рівні не нижче середнього по регіону. Також ця компанія включена до переліку об'єктів державної власності або важливих для забезпечення потреб територіальної громади і є резиденткою Дія Сіті.
Закон про мобілізацію, що набув чинності 18 травня, розширив перелік професій, які підпадають під право на бронювання. До речі, у майбутньому планується давати відстрочку від служби і через Дію, але про це я розповім згодом. А поки про те, які організації мають право на бронювання співробітників. В одному зі своїх попередніх відео я вже частково про це розповідав. Зокрема, у ролику про тих, хто має право на виїзд за кордон у відрядження. Хто не бачив, раджу переглянути. Посилання я залишу в описі до відео, а поки більше про тих, хто вже є у переліку. У списку на бронювання опинилися працівники Укренерго, ретейлери Епіцентру чи Сільпо, Комфі та Алло, а також Водафон і Приватбанку та французького Кредит Агріколь, мережі Єва, Егерсунд, Світ ТВ, Кінокіт, працівники телеканалів, які працюють на марафон «Єдині новини», співробітники Нової пошти. І навіть тут, увага, співаки хору імені Верьовки та артисти цирків. Як то кажуть, хто в армії служив, той в цирку не сміється. Ні, ну а що? І якраз це викликало купу хейту, зокрема від заступника командира 3-ї окремої штурмової бригади Максима Жоріна.
Якщо пересувний цирк України отримав статус критично важливого підприємства, вважаю, що принаймні частину народних депутатів з бронювання потрібно знімати. Ну, або хай оформлюються в структуру, яка їм більше підходить.
Але про себе обранці якраз і не забули. Ось три нові категорії, які додалися до заброньованих від призову. Це ті самі депутати Верховної Ради та їхні помічники, власники підприємств критичної важливості, а також державні службовці, задіяні в аналітиці законопроєктів або у підтримці роботи інформаційно-комунікаційних технологій Верховної Ради та Кабінету міністрів. Під бронею також можуть з дня на день опинитися рятувальники і поліцейські. Відповідна постанова на днях може бути розглянута Кабміном. Також урядовці хотіли внести сюди і так званих гловерів, тобто доставників їжі і працівників компанії онлайн-казино «Фавбет», Віза Україна та інших, але після черги скандалів цю ідею відкинули. Але давайте повернемося до того, які документи потрібні для бронювання працівників і як відбувається сама процедура. Пакет документів на бронювання однаковий для всіх підприємств. Це обґрунтування щодо бронювання, список військовозобов'язаних, які пропонуються до відстрочки, та довідка про кількість військовозобов'язаних на підприємстві.
Якщо список та довідка – це документи, які мають затверджену форму, то обґрунтування пишеться у довільній формі. Але обов'язково воно повинно мати посилання на підставу бронювання. Коли усе зібрано, виникає питання, а куди це все надіслати? Пакет документів необхідно спрямовувати до Міністерства економіки та Генштабу. Рішення у Генеральному штабі приймається не більше як за 3 дні. Принаймні, це офіційна інформація, але остаточне слово за Міністерством економіки. Після цього інформація надається у ТЦК, і там дають витяг про бронювання працівнику, який отримує відстрочку. Важливо знати, що тепер ця виписка, як і військовий квиток, має завжди бути при собі. Особливо у той момент, коли про неї можуть запитати, приміром, на вулиці представники ТЦК. І ще одна важлива деталь. Забронювати можна не будь-якого співробітника, а тільки того, хто стоїть на військовому обліку та працевлаштований офіційно. Для ФОПів бронь від мобілізації недоступна. Те саме стосується і фахівців, які працюють за їх контрактами. Це поширена форма співпраці у IT-сфері. Фахівці цього напрямку, хоча і можуть працювати офіційно, але не підпадають під бронювання, бо Міністерство оборони не бачить їхніх спеціальностей. Для всіх підприємств діє загальне правило – забронювати можуть не більше 50% військовозобов'язаних співробітників. І кожні 6 місяців ця бронь переглядається. Хто не може претендувати на бронювання? Таких категорій лише дві. Це ті, хто пройшов базову військову підготовку, але не досягли віку 25 років. Друга категорія – це військовозобов'язані рядового та старшинського складу, які мають дефіцитні для Збройних сил військові спеціальності. Але тут юристи підказують одну хитрість. Якщо такий працівник критично важливий для діяльності вашого підприємства, його можна перевести на посаду заступника керівника підприємства. Керівники підприємств та їхні заступники можуть бути заброньовані незалежно від військово-облікової спеціальності та військового звання. До речі, варто розуміти, чим відрізняється бронювання від відстрочки. Про це розповім далі. Бронювання – це лише одна із підстав для відстрочки від призову під час мобілізації. Дуже важливо знати, скільки триває бронювання. І тут передбачено лише два варіанти. Якщо військовозобов'язана особа працює в органах державної влади або місцевого самоврядування, йому належить бронювання на строк мобілізації. Для решти військовозобов'язаних осіб термін до 6 місяців, але це бронювання можуть продовжувати необмежену кількість разів.
Особисто у мене виникло питання: якщо бронювання можна продовжувати необмежену кількість разів, то коли потрібно подавати документи на повторну бронь? Я пошукав і дізнався, що це рекомендовано робити за 20 робочих днів до закінчення терміну відстрочки. Але буває так, що повістка приходить до заброньованої людини в період, коли триває процедура продовження броні. Що робити в таких випадках? Боятися повістки заброньованим точно не варто. Є на це дві причини. Варто просто прийти до ТЦК і там її анулюють. А друга причина відома не всім. Якщо термін бронювання сплив, а нового ще нема, то ваша відстрочка автоматично продовжується ще на 3 місяці. Важливо мати при собі витяг про бронювання або його копію. У цей термін вас не мають права мобілізувати. Важливо знати, бронь не панацея від армії, і навіть вона може бути припинена. Ось за яких обставин це можливо. Закінчення строку дії бронювання, завершення підприємством виконання мобілізаційного завдання або його скасування, завершення організацією виробництва товарів, виконання робіт і надання послуг для забезпечення потреб Збройних сил, позбавлення підприємства, установи і організації статусу критично важливого для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, ліквідація органу державної влади, іншого державного органу, органу місцевого самоврядування, підприємства, установи і організації, звільнення військовозобов'язаного з роботи на вказаних підприємствах. Під час написання цього матеріалу я виявив чимало недосконалостей у системі бронювання. Перше, чи можна виключити тут корупційну складову, бо вже мережею гуляють розцінки на таке. Правда чи ні, не знаю, тому і казати не буду. Ну і друге, багато часу в цій історії у людей займає паперова волокіта, і уряд вже начебто працює у цьому напрямку.
Дав доручення профільним міністерствам найближчим часом внести оновлену, більш справедливу постанову про бронювання та визначити вичерпний перелік об'єктів та підприємств критичної інфраструктури. Потрібні чіткі та зрозумілі критерії, щоб ні у військових, ні у суспільства не виникало жодних питань, чому ті чи інші люди є заброньованими в нашій державі.
Зокрема, працюють і над створенням електронного механізму бронювання, тобто через застосунок «Дія». Так, керівник зможе подати перелік співробітників для бронювання і заповнити їхні персональні дані, а також вказати дані про підприємство. Цей перелік підписується електронним підписом. Дані звіряються з відомостями системи «Оберіг». Якщо перевірка проходить успішно, то в реєстрі з'являється відмітка про бронювання, а заброньований отримує електронний сертифікат.
За задумом, бронь через Дію діятиме один місяць. Якщо виявлять незначні розбіжності між анкетою від роботодавця та даними в системі «Оберіг», заброньований упродовж цього місяця має актуалізувати дані у ТЦК. Лише після цього бронювання продовжать до 6 місяців. Якщо ця інформація була корисною, ставте вподобайки. Досі не підписалися на канал, обов'язково це зробіть. Ну і пишіть у коментарях, про що би ви хотіли дізнатися більше, і ми обов'язково про це розкажемо. З вами був Роман Сагай. До зустрічі!